Польща передасть Україні партію винищувачів МіГ-29. Про це заявив тамтешній прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Уряд Німеччини дозволив Польщі передати Україні 5 літаків цього типу. У 2002-му Берлін продав Варшаві більше 20 МіГів-29, які Бундесвер отримав у спадок від армії Німецької Демократичної Республіки. Раніше президент Польщі Анджей Дуда заявляв, що його країна вже поставила Україні 8 МіГ-29.
Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України, долучається до нашого ефіру. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, говорячи про авіацію, авіаційну підтримку західних партнерів, ви в інтерв'ю завжди висловлювали оптимізм в тому, що союзники мають ухвалити рішення про надання Києву сучасних західних винищувачів. Бачимо, що так чи так західні літаки в Україні є, але це не F-16, так? Це переважно радянська техніка, хай і модернізована. Наскільки складно просувається питання передачі саме цих літаків четвертого плюс покоління F-16, до прикладу?
Це поки що не F-16, дійсно, але це вже МіГи-29, додаткові МіГи-29 до тих спроможностей, які маємо ми. Це те, чого ми не могли отримати, навіть цього ми не могли отримати в перші місяці війни. А бачите, що за декілька держав наших сусідів вже надали нам ці МіГи, анонсують про наступні партії. Безумовно, ці літаки також потрібні для того, щоб опановувати чи мати перевагу в українському небі. Тому це частина тої літакової коаліції, про яку ми говоримо. Але, безумовно, якщо йдеться про F-16, і не лише, до речі, F-16, F-16 – найбільш такий поширений тип західної авіації, але, наприклад, наших західних партнерів є інші аналогічні літаки, той же Гріпен у Швеції, Рафалі у французів, Єврофайтер і так далі. Тому йде мова про широкий спектр таких літаків. Це питання, воно більш складніше, ніж навіть танкова коаліція. Згадайте, нам колись говорили, що ми не отримаємо західні танки. Сьогодні ми маємо західні танки на території України, на полі бою. Так само ми точно матимемо літаки, але те ж саме, що і з танками. Перш ніж мати такі літаки, треба навчитися на них літати, і це те, про що вже йдуть предметні розмови з нашими партнерами. Не можу всього озвучити в ефірі, але буквально на кожній розмові з тим лідером тієї країни, яка буде входити в так звану літакову коаліцію, ці питання обговорюються. Залишилось ще дочекатися певного періоду часу і почнуться і навчання для українських пілотів, і, безумовно, літаки західного зразка будуть на території України, будуть брати участь у цій війні.
Пане Ігорю, я хотів би уточнити з приводу авіаційної коаліції. Ми бачимо, що поки що, ну, офіційно в медіа лише декілька країн беруть в ній участь. Переважно це наші ближні сусіди. Ну, в даному випадку з Польщею це Німеччина надавала дозвіл на ці літаки. Чи є серед них, зі зрозумілих причин я не запитую точно, які країни, але чи є західноєвропейські країни в цій коаліції?
Так, безумовно, і про це навіть йшлося вже в відкритих джерелах. Такі країни, як, наприклад, Велика Британія або Нідерланди, вже ведуть певні предметні розмови. Ми говоримо про інші країни. Ця коаліція матиме інші обриси, ніж, наприклад, танкова коаліція. Ну, зі зрозумілих причин. Деякі країни просто не мають такого типу літаків або не готові поділитися з Україною. Але, знову ж таки, давайте менше говорити про це зараз в пресі, а більше робити практичної роботи, результат точно буде.
Гаразд.
Якщо в цілому брати допомогу від наших партнерів та союзників, наскільки швидко все працює, от саме цей шлях від рішення до застосування вже?
Скажімо так, швидше, набагато швидше, ніж на початку відкритої агресії Росії проти України, але ще не так швидко, як нам би хотілося. І тут на щоденній основі, буквально на кожному рівні ми працюємо з нашими західними партнерами. Президент постійно нагадує лідерам держав, яка ще військова продукція не надійшла до України, адже дійсно шлях між прийняттям навіть політичного зобов'язання чи якогось політичного рішення і між тим, коли ця продукція потрапить в Україну, він доволі тривалий. З різних причин, десь бюрократія, десь просто певну продукцію ще треба виготовити, десь просто треба її забрати зі складів і, скажімо так, модернізувати. Нам не потрібно те озброєння, яке одразу не працює на полі бою. Тому швидше, ніж раніше, але могло би бути набагато швидше. І під час кожних відповідних зустрічей в форматі «Рамштайн», до речі, наступна зустріч буде дуже скоро, ми говоримо, наш міністр оборони говорить про це, у кожного лідера, у кожного міністра оборони країни є чіткий перелік тієї продукції, яку потребує Україна. Ми знаємо, ми виставляємо ті графіки, за якими ця продукція може надійти, і контролюємо вчасне надходження такої продукції. Так, потрібно швидше.
А пришвидшити цей процес можна? Чи це об'єктивні причини, чому саме стільки часу потрібно, щоб постачати Україні, українським силам саме ті чи інші найменування?
Як я вже казав, різні є причини, є об'єктивні, є, на жаль, інколи суб'єктивні. Там, де є суб'єктивні причини, безумовно, намагаємося прискорювати.
Гаразд. А якщо говорити про ресурси, які лишаються в Російській Федерації, на вашу думку, плани Росії вдатися до спроби повторного наступу, вони залишаються в Кремлі? Чи є вони такими ж реалістичними, як, можливо, цього б хотіли якраз в Москві, як це було, скажімо, раніше?
Ну, мені здається, навіть риторика російська щодо якогось наступу, широкого наступу, вона вже згасла навіть на риторичному рівні. Мені важко оцінювати ресурси російських збройних сил, я не є фахівцем в цій сфері, але бачимо, що навіть те, що вони планували на сході нашої держави, згадайте, вони постійно виставляють якісь дедлайни раніше вони виставляли для захоплення повного там Донецької або Луганської області. Жодного дедлайну вони не дотримали і не захопили, ніколи не захоплять ці території. Так само зараз вони виставляють якісь дедлайни до взяття тих чи інших міст і теж, безумовно, їх не дотримуються. Тому, я думаю, не варто нам тут навіть спекулювати, чи вони готові, чи вони будуть. Головне концентруватися на тих завданнях, які стоять перед Збройними силами України. А це, безумовно, деокупація усієї території нашої держави.
Пане Ігорю, ми бачимо, що Російська Федерація знову нещодавно почала використовувати цю ядерну картку, так звану, для шантажу, в першу чергу, наших західних партнерів. Оскільки ви комунікуєте з ними, чи сприймають вони такий шантаж від Росії? Адже це не вперше і це, напевно, чи не останнє, що Росія може використовувати в якості шантажу.
Це точно не востаннє, і дійсно не вперше, і дійсно, коли ми говоримо з нашими західними партнерами, а частина з них є дійсно членами так званого ядерного клубу, тобто володіють ядерною зброєю, то, безумовно, від них чуємо, що не може одна держава, одна ядерна держава серед інших ядерних держав або не ядерних держав дозволяти собі шантажувати весь світ. Тому, наприклад, в українській формулі миру президента Зеленського перший пункт – це повністю зняття ядерного шантажу з боку держави-агресора, з боку держави-терориста. Не може держава ні шантажувати світ своїм ядерним озброєнням, ні шантажувати світ захопленням найбільшої атомної електростанції Запорізької. І знову ми бачимо чергові якісь погрози, взяття в заручники і так далі. Не може і не повинен весь цивілізований світ цього дозволяти, і ми бачимо, що світ згуртувався в цій позиції.
Якщо говорити про наші євроатлантичні прагнення, ось президент Польщі Анджей Дуда чи не найголовніший лобіст наших прагнень щодо членства в НАТО, і він висловлює сподівання, що на саміті НАТО у Вільнюсі влітку цього року Україні нададуть додаткові гарантії безпеки. Про що саме йдеться?
Це питання, яке президент України, керівництво Офісу, наш уряд піднімає перед партнерами. Все дуже просто. Україна прагне стати членом НАТО. Відповідно, заявку президент України разом з прем'єр-міністром, з головою Верховної Ради подали ще 30 вересня минулого року. І тут ніяких запитань бути не може. Україна повинна стати членом НАТО, а членство в НАТО – це найкраща гарантія нашої безпеки. Але до того моменту, як Україна стане членом НАТО, вона має отримати відповідні гарантії своєї безпеки. Ви знаєте, дуже хороший приклад, от наші партнери Швеція, Фінляндія, одна з країн вже пройшла цей етап, вона є повноправним членом НАТО, інша скоро стане, але навіть вони говорять про те, що найнебезпечніший період Це коли ти вже подав заявку і розпочав процес вступу до НАТО, але ще не є членом НАТО. От Швеції і Фінляндії були дані відповідні гарантії на цьому періоді. Фінляндія вже не потребує тих гарантій, вона вже стала повноправним членом НАТО. Тому те ж саме абсолютно заслуговує Україна. Ми можемо і маємо, і повинні пройти тим швидким шляхом, яким пройшли наші партнери. Нам не потрібно ПДЧ, нам потрібна максимально швидка процедура, але ми розуміємо, що це не станеться, умовно кажучи, завтра. Тому ставимо таке питання, що одним з рішень Вільнюського саміту НАТО, яке має бути підтримане одноголосно усіма державами-членами НАТО, усією 31 державою-членом НАТО, має стати надання Україні вагомих гарантій безпеки поряд з вирішенням питання про те, коли Україна стане повноправним членом НАТО. Над цим зараз і працюємо.
Тобто ці гарантії безпеки будуть діяти саме ще під час війни?
Ну, дивіться, звичайно.
Чи ми говоримо про післявоєнний період?
Ні, гарантії безпеки потрібні Україні вже сьогодні. Що таке гарантії безпеки? Ми можемо з вами багато годин цьому присвятити, але скажу дуже просто. Це те, що вже зараз, власне, Україна отримує, адже ті новітні системи озброєння, протиповітряної оборони, танки західні, про які ми говоримо, артилерія, в тому числі далекобійна, яку ми так хочемо отримати, літаки, про які ми говорили, це також частина гарантій безпеки. Частина вагома, не вся, але частина. Санкції – це також гарантії безпеки. Тому, безумовно, ці гарантії безпеки нам потрібні вже сьогодні. Ми наполегливо працюємо зі столицями над розробленням відповідних документів і сподіваємося на те, що саме Вільнюс, саме Вільнюський саміт НАТО стане тим майданчиком, де нарешті будуть ухвалені конкретні практичні рішення з цього питання.
Пане Ігорю, буквально менше хвилини, але важливе питання з приводу Китаю. Китайський міністр знову на питання стосовно України сказав, що Пекін не буде підливати олії в вогонь. Але ми пам'ятаємо, що Офіс президента закликав до діалогу з Китаєм. На якому етапі зараз ці можливі потенційні перемовини?
Президент України, як і раніше, готовий говорити з головою КНР Сі Цзіньпінем. Ви знаєте, такі сигнали отримані відповідними дипломатичними каналами Китаєм. До речі, от ви згадали про Китай, а я повернусь до теми ядерної зброї. Дивіться, як Китай відреагував однозначно, чітко на черговий шантаж Росії щодо можливого розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Це сталося, до речі, за декілька днів після візиту від китайського лідера.
Так.
От бачите, от тут Китай дуже чітко приймає позицію усього цивілізованого співтовариства. Оце одна зі спільних точок дотику, навколо якої може бути вибудований українсько-китайський діалог вже сьогодні, під час того, як усі ми боремося з російською агресією, і на майбутнє.
Зрозуміло. Пане Ігорю, дякуємо за роз'яснення. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу Президента України.